Північна Салтівка – мікрорайон, що найбільше постраждав від дій російських загарбників. Кожен будинок тут пошкоджений від снарядів різних типів, адже окупанти минулого року нещадно обстрілювали Харків. Один із таких будинків на вулиці Бучми. Зараз тут продовжуються відновлювальні роботи. Будівельники реконструюють частину будівлі з першого по четвертий під'їзд. Працюють тут і бригади ка пе «Харківводоканалу». Кажуть, з червня місяця відновлюють водопостачання у першому під'їзді, адже сюди вже повернулась частина мешканців.
На цей час повністю відновлено холодне водопостачання у першому під'їзді тридцять шість квартир. Далі будуть продовжуватися роботи по відновленню. Другий під'їзд, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, коли будуть виконані роботи по реконструкції будівлі, тобто буде знята аварійність і буде наявність мешканців для того, щоб виконувати роботи.
А от ситуація в інших під'їздах, зокрема у другому, дещо інша. Через відсутність мешканців та аварійність конструктивів повністю запустити систему поки що не можуть, але роблять все можливе, аби люди отримували послугу.
У другому під'їзді виведений полівочний кран, тому що у другому під'їзді дуже на цей час мешкає мало мешканців, і для того, щоб провести обстеження систем стояка холодної води, нужны, повинні, повинні бути люди. На цей час їх дуже мало. І тому було прийнято рішення вивести полівочний кран.
До того ж, кажуть комунальники, поки у під'їздах немає опалення, водоканал не може відновити повноцінну подачу води, тож чекатимуть на завершення робіт будівельників. А це вже інший будинок по проспекту Тракторобудівників. Тут триває ремонт зливової каналізації. Недоліки у її роботі виявили на минулому тижні під час сильної зливи. Тож було ухвалено рішення одразу стати до ремонту.
Ми міняємо весь стояк зливової каналізації з п'ятого поверху з-під кровлі до виходу з будинку лежак. В об'ємі двадцять три метри. Міняємо на полівініл хлор, нові труби, які будуть пропускати великі зливи, і затоплення квартир не буде, і підвалу.
Кажуть, повністю замінити стояк у першому під'їзді зможуть за один день.
Наша задача зробити максималь-, максимально швидко, тому що трубопровід проходить через квартири, щоб не менше со-, создавати дискомфорту мешканцям. З, з людьми домовилися, вони всі осталися, друг другу передали ключі.
Роботи у будинку в рамках підготовки до опалювального сезону, кажуть комунальники, вже практично завершені.
Виконана ревізія запірної арматури, вона працює на будинок і постоячно. Каналізація тут Е, Працює в нормальному режимі, профілактично виконана чистка, вона частково замінена, частково ні.
А що ж до інших будинків у Харкові, то кампанія з підготовки триває. Крок за кроком обстежують домівки харків'ян, паралельно обробляючи заявки на аварійні роботи. Їх, розповідають, в день може бути до трьох сотень.
На даний час е, в місті, е, в місті Харкові ми підготовлюємо е, до ос- до експлуатації в осінньо-зимовий період внутрішньої будинкової системи е, в шести тисячах трьохсот будинках. На сьогоднішній день підготовлено е, повністю чотири тисячі триста будинків. У нас остався ще м, серпень місяць згідно е, планів, е, на протязі якого ми підготовимо всі останні будинки. Ми е, після там осіннього і вес- весняного с- огляду определили ще м, е, шістсот шістсот вісімдесят будинків, в яких ми будемо виконувати роботи більшого об'єму, чим тільки технічне обслуговування. І із цих шіс- ем, шістсот вісімдесят будинків пос- е, на, на сьогоднішній день е, нами виконано вже те, м, е, великі ці роботи в трьохстах чотирьохстах е, будинках. Це заміна е, трубопроводу холодного водопостачання, е, е, х- е, зливової каналізації та е, каналізації м, побутової.
Зараз, каже Валерій Харлан, по всьому місту дев'ятнадцять будинків повністю відключені від холодного водопостачання. Здебільшого це район Північної Салтівки, там, де найбільше зруйновані будинки. Чи буде там відновлена послуга, вирішуватимуть профільні комісії. Марія Соловйова, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.